Події тижня, що формують наше майбутнє. У адміністрації Дональда Трампа заговорили про необхідність проведення виборів в Україні, можливо, до кінця року, на тлі досягнення угоди про завершення війни, розв'язаної Російською Федерацією. І тут, по суті, виглядає так, що у Трампа розглядають розмін Зеленського на іншу політичну фігуру як предмет торгівлі із Путіним. Адже те, що команда Зеленського неефективна і призвела до цілого ланцюга скандалів, в тому числі і відносно команди Трампа, хочу сказати, що українське посольство після приходу Трампа просто деморалізоване, воно щезло з мапи, воно ніде не відсвічує. Отже, Reuters повідомляє про наступне. План Трампа все ще напрацьовується і жодних політичних рішень прийнято не було, але спецпредставник США Кіт Келлог та інші чиновники Білого дому в останні дні обговорювали, як підштовхнути Україну погодитись на вибори в рамках попередніх домовленостей про перемир'я з Росією. Очевидно, що Путіну залишають маленький коридорчик для перемир'я, для зміни влади в Києві і потім більш жорстких перемовин вже за участю новообраної адміністрації в Україні і за участю, звичайно ж, не лише команди Трампа, а, очевидно, Європейського Союзу, чи то колективно, чи за участю кількох країн, в тому числі і Польщі. Ну, очевидно, що все ж таки долю України, здається, вирішують без Зеленського. Події тижня, що формують наше майбутнє. Україна очікує на отримання нової партії літаків F-16 у 2025 році. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умеров після переговорів з міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом у Гаазі. Пряма мова. Нідерланди залишаються одним із головних союзників України, і їхня підтримка значно збільшилась у 2024 році. У нас вже є домовленості на 2025 рік. Основний пріоритет – програма F-16. І ми очікуємо на постачання чергової партії літаків у 2025 році. Крім того, ми продовжуватимемо навчання польотів і технічного персоналу, зазначив Умеров. Треба нагадати, що буквально на минулому тижні відбувалися такі більш масові польоти українських F-16.
Адже, нагадаю, Нідерланди є творцем коаліції авіації для України, і Нідерланди і Данія першими почали передавати літаки для України. В зв'язку з тим, що не вистачає ударних боєприпасів для F-16, на даний момент літаки більше використовуються як засоби протиповітряної оборони, але імітація масованої атаки F-16, яку проводила Україна в якості навчань, насправді свідчить про те, що за певної підготовки і надходження ударних боєприпасів українська авіація почне працювати вже і по лінії фронту, і за лінією фронту. Треба відзначити, що дії українських військових по винищенню протиповітряної оборони російської одні з найуспішніших за останній час, і фактично ми бачимо глибинні польоти українських безпілотників, що свідчить про те, що можна вже більш безбоязно використовувати і літаки F-16, адже після втрати першого літака з першої десятки був певний параліч у використанні авіації. Сподіваюсь, що все вже в минулому. Події тижня, що формують наше майбутнє. Відомий телеведучий, а тепер відеоблогер Такер Карлсон заговорив про замах на Путіна. І це трапилося після жорстких, майже ультимативних заяв на адресу Путіна з боку команди Трампа про припинення війни в Україні. І що цікаво, про замах на Путіна заговорив Такер Карлсон, який ручкався із Путіним і наговорив величезне інтерв'ю з ним. Виглядає це з одного боку як російська розробка, оскільки є канал Такера Карлсона, і російські спецслужби могли закинути цю ідею Такеру Карлсону, що сприймалося б як переговорна позиція Путіна, яка урівнює його із Трампом. Адже і на Трампа робили замах, і на Путіна робили замах, і тепер Путін гордо скаже: Дональд, ти бачиш, які ми з тобою рідні, і на тебе робили замах, і на мене. Ну, виглядає це дивно, бо швидше зовні сприймається це як вустами Такера Карлсона говорять Сполучені Штати, що Путін, або ти сідаєш за перемовини, і ми будемо з тобою розмовляти, або ми тебе просто приб'ємо.
Путін, до речі, особисто свого часу дуже розпереживався в зв'язку із загибеллю генерала Сулеймані. Як відомо, американська ракета прилетіла коли треба і куди треба, і знищила кого треба. Після такої загибелі Сулеймані Путін пустився у всі бункери одночасно. Тобто він посилив охорону, зник у бункерах, не зустрічався особисто із різними представниками у своєму оточенні, вів такі телевізійні конференції. І зараз, коли Карлсон заговорив про замах на Путіна, то можливо, що Путін справді просунув цей наратив, щоб виглядати як рівний з рівним, як пропозицію Трампу поговорити про особисту безпеку. Ну, але ж Трамп буде говорити про виведення Росією військ з України. Події тижня, що формують наше майбутнє. ЮНЕСКО засуджує атаку Російської Федерації на історичний центр Одеси, який є об'єктом всесвітньої спадщини. Цитата. ЮНЕСКО засуджує ракетний обстріл об'єкта всесвітньої спадщини історичного центру Одеси минулої ночі, що спричинив серйозне пошкодження щонайменше двох культурних будівель, які перебувають під охороною Конвенції ЮНЕСКО. Ці повторювані атаки мають припинитися, необхідно дотримуватись міжнародного права. Ну, для початку Росію варто було б виключити взагалі з ЮНЕСКО остаточно і безповоротно, і через ЮНЕСКО почати ініціювати відкликання Росії із ООН, не лише з Радбезу, а з ООН в цілому. Поки що, до речі, цей інструмент американцями не застосовувався. Нагадаю, що останні удари доволі криваві, було випущено десь під 50 ракет. Дуже дошкульні удари прийшлися на Полтаву, на Запоріжжя, на Одесу. Є загиблі, і це дуже боляче. Українці за це переживають. Але разом з тим є таке відчуття, що такими ударами по Україні Путін відмовляється від діалогу з США про припинення війни. І після таких ударів Україна повинна була б отримати більше ударних озброєнь, адже наші літаки, які найближчим часом розширяться ще й до лінійки літаків «Міраж-2000» французького виробництва, пілоти вже підготовлені, і саме в першому кварталі 2025 року ці літаки мають поступити на озброєння Повітряних сил України. Тож питання лише в ударних засобах, бо мати літаки ми вже маємо, і вони навіть використовуються як засоби ППО, але ж хочеться, щоб ці літаки били ворога і на лінії фронту, і за лінією фронту.
Події тижня, що формують наше майбутнє. В день дошкульного удару шахедами по Україні слідчі Служби безпеки України зібрали і оголосили нарешті про завершення слідства проти російського бізнесмена Тимура Шагівалєєва, генерального директора товариства «Особлива економічна зона промислово-виробничого типу Алабуга». Саме там виробляються масово шахеди і так звана версія російська «Герань». До речі, до цієї роботи залучено велику кількість молоді, яку просто знімають із навчальних процесів і ставлять на виробничі лінії «Герані». Треба відзначити, що Українська служба безпеки не лише відкриває кримінальні справи, українські безпілотники протягом кількох місяців вже неодноразово навідувалися у особливу економічну зону Алабуга і наносили досить дошкульні удари, деморалізуючі. Наскільки мені відомо, один із безпілотників навіть вразив казарму чи то гуртожиток, в якому проживали спеціалісти із Ірану, і частина з них загинула. Молодь татарська не загинула, бо молодь, яка мала б там проживати, в цей час перебувала якраз на збиральній лінії в цеху, а в приміщенні тої казарми чи то гуртожитка перебували саме іранці. Загалом, як відомо, українські безпілотники турбують Татарстан майже тепер вже майже безперервно. І план «Ковьор» в Казані припиняє будь-які авіаційні перельоти. Хочу нагадати, що сама Казань була атакована українськими безпілотниками теж неодноразово, оскільки там є цілих два величезних авіаційних заводи, і українським безпілотникам там є де розгулятися.